Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Сьогодні Україна відзначає День гідності та свободи. Сьогодні рівно рік, як розпочався в Україні Євромайдан. Водночас, як повідомляє Рада національної безпеки та оборони, сьогодні ж Росія поновила обстріли української території на сході України. Як повідомляє Рада національної безпеки та оборони в Твіттері, минулої доби вперше з моменту укладання мінських домовленостей зафіксовано поновлення обстрілів української території з боку Російської Федерації. Нагадаю, що мінські домовленості були досягнуті 5 вересня у білоруській столиці. Тоді тристороння контактна група домовилась про тимчасове припинення вогню. Одначе відтоді бойовики не припиняли обстрілювати українські території, а також ті підконтрольні українським силам блокпости та місцезнаходження українських військовослужбовців. Я пропоную зараз подивитися, як виглядає схід України станом на 21 листопада на 12 годину. Терористи з градів обстріляли опорний пункт біля села Кримське та з артилерії і мінометів позиції сил АТО біля сіл Сокільники і Трьохізбенка. Про це повідомляє Рада національної безпеки та оборони. З градів терористи обстріляли українські позиції біля села Верхня Вільхова. З артилерії і мінометів опорні пункти біля сіл Макарова, Вільхове. З артилерії, мінометів, стрілецької зброї терористи обстріляли позиції сил АТО біля населених пунктів Дебальцеве, Вуглегірськ, Кам'янка, Донецький, Нікішине. Ось так виглядає нині ситуація на сході України. Тим часом у парламенті в новообраній Верховній Раді парафували коаліційну угоду. На основі цієї коаліційної угоди буде підготовлено програму діяльності Кабінету міністрів. Про це сьогодні заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Окрім того, за його словами, до нової коаліції увійде більше 300 депутатів, зокрема 5 основних політичних сил, які пройшли до парламенту, окрім, звичайно ж, опозиційного блоку. Оксана Денисова опублікувала в своєму твіттері фотографії, як, власне, парафувалася угода. «Празднично парафуємо коаліційну угоду», написала Оксана Денисова. Ну і Арсеній Яценюк написав в Твіттері, що коаліційна угода – це серйозний рамковий документ, на підставі якого вже зараз готується проста, чітка і зрозуміла програма діяльності уряду. Юрій Палійчук пише в своєму Фейсбуці: Юлія Володимирівна Підписала коаліційну угоду з людьми, які не так давно були її підлеглими, з Яценюком, Ляшком і Луценком. Причому підпис вона ставила далеко не як людина, яка грає в цьому процесі першу скрипку. Не знаю, що вона відчувала в цей час, але, по-моєму, це те ж саме, що змусити футболіста з Челсі після травми грати за Луганську «Зорю». Ну і Петро Порошенко, президент України, заявив про те, що новий уряд коаліція має сформувати упродовж наступних 6 днів. Про це він заявив під час прес-конференції з віце-президентом Сполучених Штатів Джо Байденом, який нині перебуває у Києві. Щоправда, сам Арсеній Яценюк, вже згаданий один із лідерів Народного фронту, заявив про те, що уряд буде сформовано упродовж 10 днів. Як би то не було, але 27 листопада нова Верховна Рада має зібратися на своє перше засідання, де, власне, кожен депутат і буде вже підписувати коаліційну угоду, а відповідно і після цього ця коаліційна угода набуде юридичної сили. Тобто коаліція буде вже пропонувати кандидатів на міністерські посади. Щоправда, лідер радикальної партії Олег Ляшко вже заявив про те, що він хоче бути міністром внутрішніх справ. Ну і, звичайно, сьогодні згадують Євромайдан, як я вже говорив про те, що рівно рік тому активісти вийшли на Майдан Незалежності з вимогою, аби Віктор Янукович все-таки підписав угоду про асоційоване членство України з Євросоюзом. Саме в цей день, 21 листопада 2013 року, уряд на чолі з Миколою Азаровим рекомендував відкласти підписання угоди між Україною та Євросоюзом. За тиждень, рівно рік тому, мав відбутися саміт. Він відбувся, Вільнюський саміт, але Віктор Янукович туди поїхав, але жодних угод він не підписував. Олена Мозгова, музичний продюсер, пише про те, що вона буде робити в цей день. Питає мій друг: ідеш на Майдан? Ні, не йду, не хочу ані фоток, ані лозунгів. Немає і радості з підписання коаліції. Чому я маю стрибати від радості? Вони зробили те, що повинні були зробити, і крапка. Що з того вийде, ще подивимось. Так, звичайно, якість парламенту в порівнянні з тим, що була краще, менше відвертих упирів, принаймні. На моєму рахунку вже два майдани. Чи стало краще? Складне питання, дивлячись, що для тебе особисто є краще. Стало вільніше, це точно. І хоча б за це потрібно було стояти. Система жива, зламати її поки нікому не під силу. Але надія є, вона не залишає. Запалю свічку, помолюсь за душі тих, хто поклав життя за свободу, за Україну. Знову займусь пошуком грошей на теплі чоботи для хлопців з 29-го блокпосту. А ввечері поїдемо доробляти пісню, яку дуже чекають на фронті. Ось таке воно життя сьогодні, написала Олена Мозгова.
Олександр Аргат у Твіттері пише: «Якби мені рік тому сказали, що ми досягнемо всього, що сталося за рік, я б зрадів, але не факт, що повірив би. Змінилося все, насправді», написав журналіст Олександр Аргат. Ірма Вітовська, відома українська акторка, пише: «Рік тому біля стели ще були сподівання у мене, а може підпише. Потім мені дали слово, і я ще говорила з оптимізмом щось таке. Попереду ми навіть не уявляли, що буде, але ми все зробили правильно. Соромно тільки, що сподівались тоді, що підпише. Бути в пеклі тобі, Боров. Всіх з річницею», написала Ірма Вітовська. Ігор Жданов згадує про цей день. Сьогодні день відповідальності й пам'яті. Для мене Майдан почався із дзвінка Арсена Авакова. Ти бачив пост Мустафи? Він закликає всіх на Майдан. Відповів без вагань: треба йти. Збираємось о 22:00 в готелі «Київ». Попереду були 90 днів Революції Гідності, праці, невизначеності, схваток з Беркутом та перемога, за яку було заплачено кров'ю Героїв Небесної Сотні. Олег Базар, головний редактор «Лівого берегу», пише: «Вони здобули, а ми ще ні. Після втечі Януковича владу узяли такі ж, як і він, представники українського клептократичного істеблішменту, які з перемінним успіхом грабували нашу нещасну країну від моменту її народження. Система не змінилася в принципі, тому Майдан має продовжуватись. Це не означає, що зараз треба бігти, ставити намети, готувати коктейлі Молотова і тому подібне. Це означає, що не варто обманювати себе і пам'ятати, що країна заплатила і продовжує платити страшну ціну не за банальну зміну рил біля корита», написав Олег Базар. Вадим Хомаха, політолог, пише у себе на сторінці у Facebook. Что я могу сказать о Майдане? Первое. Майдан – это не просто место, это состояние души. Второе. Власть всеми силами, в том числе с помощью оппозиции, стремилась его заболтать и сделать ничтожным. Третье. Украинцы доказали, что они могут побеждать. Четвертое. Украинцы доказали, что они могут не доводить дело до конца. Пятое. Главное. Майдан как символ гражданского общества должен стать постоянно действующим, контролирующим власть механизмом, написав Вадим Хомаха. Згадує про наш Євромайдан і російський опозиціонер Борис Немцов. Ровно год назад мирно и спокойно начался Евромайдан. Народ вышел на площадь независимости, возмущенный бессовестной ложью и воровством Януковича. На протяжении нескольких лет Виктор Федорович убеждал украинцев в преимуществах евроинтеграции, а потом под давлением Путина решил всех кинуть и не подписать соглашение об ассоциации.
Но тогда в ноябре все могло закончиться мирно и без жертв, если бы Янукович согласился отправить в отставку правительство и провести досрочные выборы президента и Рады. Однако, продолжая цепляться за власть, этот черт довел страну до кровопролития. Теперь его пригрел Путин и не выдает украинским властям. Ворон ворону глаз не выклюет, написав Борис Немцов. Марина Данилюк-Ярмолаева пише: «Все пишут воспоминания, мнения, эмоции о Майдане. И я напишу. Мне неуютно чувствовать себя в мире, где наградить мертвого героя легче, чем поймать его убийцу. Мне очень стыдно, что сегодня политики пойдут красоваться в телеке на Майдан. А были дни, когда за один день там было по 5-10 заупокойных богослужений под «Пливе кача». И очень грустно, что Янукович уехал, а цирк остался», написала Марина Данилюк Ярмолаєва. У твіттер-аккаунті адміністрації президента України пишуть про те, що Петро Порошенко сьогодні зустрівся з активістами, які розпочинали рік тому Євромайдан. Нам потрібно бути разом, довіряти один одному. Президент на зустрічі з активістами Євромайдану переконував активістів, що нині час працювати разом. Світлана Заліщук, яка була на цій зустрічі, пише у Фейсбуці: вранці президент зустрівся з активістами, які розпочали Майдан. Говорили відверто. З важливого, що запам'яталося. Перше, за останні 9 місяців ми зробили багато і одночасно мало. Дочасні президентські і парламентські вибори, підписана і парафована угода про асоціацію. Але справжніх реформ поки не було. Було гальмо, попередній парламент. Тепер є нова коаліція. Перші ж місяці роботи в парламенті мають бути дуже результативними. Друге, коаліційна угода. Петро Порошенко назвав її найкращою за всі часи історичних документів між політичними елітами. Третє, про покарання винних. Є прогрес. Президент сказав, що очікує результатів найгучніших кримінальних справ упродовж 3 місяців. Четверте, говорили про люстрацію. Є проблеми. Це жодним чином не підстава зупиняти процес люстрації. П'яте. Українська мова. Президент сказав, що завинив, що, мабуть, замало останнім часом ми приділяємо цьому питанню уваги. У тому числі Вікторія Сюмар згадала про російські серіали, які прямо працюють на російську пропаганду. Шосте. Дуже гарно сказав Віктор Андрусів про справжню владу, яка не в законах, а у бажанні справжніх змін. Коли вона є, навіть закони можуть страждати. Вони потерплять, ми за це заплатили дуже дорого, написала Світлана Заліщук на своїй сторінці у Фейсбук. Ось така блогосфера була сьогодні. Ми з вами зустрінемося вже в понеділок о 14:00. Бажаю вам гарних та мирних вихідних. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.